Вітаємо вас, шановні вболівальники, і запрошуємо до другого матчу. А в рамках першого туру групового етапу це квартет Сі Різдвяного кубка Street Football Challenge Kyiv. І до вашої уваги протистояння VIVAGRO та Авангарду Київ. Давайте відразу зі складами команд познайомимося. Отже, VIVAGRO – номінальні господарі у біло-чорних кольорах. В воротах перший номер Олексій Моргушко. Польові гравці номер 4 Ярослав Бондаренко, 10-й Олексій Буглак, номер 8 Дмитро Бурда, 5-й Валерій Дацюк, 69-й Євген Костенко, 11-й Олександр Сердюк, 9-й Максим Цінський і номер 2 Ярослав Голубенко. Тепер до складу Авангарду будемо переходити. Отож, у воротах в Авангарду номер 1 Ільхам Оруджев, польові гравці 15-й Даніель Бовсуновський, капітан команди, 24-й Максим Джура, номер 31 Назарій Капущак, 20-й Олександр Устинов, 14-й Олександр Шестерньов, І Олександр Браніш. Без номера. Ось так виглядає склад команди «Авангард». Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. Обидві команди добре нам знайомі по виступах у попередньому осінньо-зимовому сезоні в рамках регулярного чемпіонату. Обидві команди представляли дивізіон «Урбан», але різні турнірні завдання довелося вирішувати «VIVAGRO» та «Авангарду». «VIVAGRO», до речі, у дивізіоні «Урбан» ще продовжуються баталії, насправді.
Десятого тут там ще все хорошие ребята.
І там «VIVAGRO» вже завершив свої виступи, оскільки команда дещо раніше за всіх своїх конкурентів провела усі доступні матчі у сезоні. І наразі «VIVAGRO» перебуває у дивізіоні «Урбан» на першій позиції, але дві несподівані поразки від немотивованих середняків в останніх двох поєдинках по факту відібрали у «VIVAGRO» чемпіонський титул. Так, найближчий конкурент «Карпатські мінеральні води» відстають від «VIVAGRO» тільки на один бал, і ще аж два матчі залишаються у КМВ, тому, звісно, що за таких розкладів, за такої ситуації наприкінці сезону в дивізіоні «Урбан» «VIVAGRO» хоча б в трійці втриматися. Хоча команда майже весь сезон йшла на першій сходинці і претендувала на чемпіонство. А от щодо колективу «Авангард Київ», то фіолетово-чорні на 10-й позиції перебувають. В середині табелю про ранги в них ще один матч залишається. Наступної суботи вони дограють регулярний сезон і також проведуть матчі плей-офф в рамках Різдвяного кубка, які заплановані на наступну неділю. І що стосується «Авангарду», то на перший погляд може здатися, що в цій парі начебто все зрозуміло. Перша команда із дивізіону «Урбан» станом на цю хвилину проти 10-ї. Але насправді потрібно пам'ятати про те, що склад і боєздатність «Авангарду» по ходу нинішньої кампанії суттєво видозмінилися. Команда дуже додала з приходом на позицію граючого тренера Олександра Шестерньова, плюс і кадрово команда суттєво підсилилася у Даніеля Бовсуновського. Тому наприкінці сезону «Авангард» здобув кілька успішних результатів і команда здобула кілька вражаючих перемог. Якби в такому складі за тренерської руки, так би мовити, Олександра Шестерньова «Авангард Київ» розпочинав сезон, мені здається, команда могла би навіть на медалі за певних обставин претендувати, але нині, зважаючи на те, що це відбулося буквально тільки півтора місяці тому, подібні кадрові зміни Нині Авангард перебуває тільки на 10-й сходинці, тому я би все ж таки у цій парі не став безапеляційний фаворитизм приписувати VIVAGRO, особливо на невдалий фініш сезону, зважаючи. Але, тим не менш, VIVAGRO, повторюся, фаворит. Хоча і не безапеляційний. Авангард, я особисто чекаю, що ця команда буде битися, боротися, конкурувати і, можливо, ще покаже себе. У нас тим часом пауза у грі. Один матч у цій групі вже був зіграний, дуже нервовий, емоційний матч двох команд із дивізіону «Бронз». Матч, у якому Майамі все-таки зумів поквитатися за нічию із Земаном в рамках регулярного чемпіонату. Майамі здобув перемогу мінімальну з рахунком 2-1, тобто рожево-чорні уже мають 3 бали. Земан поки що без очок, як, власне, без очок і VIVAGRO та Авангард Київ. Саме так виглядає група 7. Нагадаю про регламент змагань. Кожен матч триває один тайм, 20 хвилин. Це єдина відмінність від класичної системи регулярного чемпіонату щодо фолів, тайм-аутів. Тут все залишається в силі. Ну а також варто відзначити, що перші дві команди кожної з груп гарантовано отримують путівки до верхньої частини турнірної сітки. А вони будуть змагатися за головний трофей, за елітний кубок. Ну а також цим шести колективам компанію складуть дві найкращі команди з тих, які посіли треті позиції. Тобто навіть третя сходинка в групі теоретично може дати перепустку до елітного кубка. Найгірша команда з тих, які посядуть третю позицію, буде змагатися за кубок престижу, як, власне, і всі колективи, які опиняться на останній четвертій позиції у своїх групах. Тому 8 команд за тиждень наступної неділі будуть змагатися у матчах на виліт за елітний кубок і, відповідно, 4 колективи будуть битися за кубок престижу. І саме наступного тижня справжні кубкові баталії нас із вами чекають, їхній особливий шарм, можливо, навіть серії пенальті будуть, я в цьому впевнений. На груповій стадії сьогодні ще точно не буде серії пенальті, а от наступної неділі цілком можливо. Це все, що стосується якихось організаційних моментів, вкотре нагадати вам. Ну а також хотілося би подякувати вам за вашу активність. Ми вже перетнули рубіж у 30 лайків і давайте рухатися далі до наступних висот, до позначки у хоча б 35 вподобайок. Давайте підтримаємо команди лайками. Ну і, звісно, не забувайте підписуватися на YouTube канал Street Football Challenge Kyiv, хто досі не підписаний, аби на регулярній основі стежити і вболівати за своїх улюбленців.
Повертаємося до гри. Команди тим часом уже майже половину матчу відіграли. Все дуже швидко розгортається в кожному окремо взятому матчі. Загалом швидкоплинний груповий турнір ми сьогодні спостерігаємо, тому потрібно на максимумі вмикатися уже з перших хвилин і демонструвати всі свої найкращі вміння. Ільхам Оруджев знаходить Бовсуновського. Бовсуновський, щоправда, не зумів приборкати м'яч у межах поля. Так, VIVAGRO на правах фаворита володіє м'ячем, більше атакує, але в Авангарда теж були свої нагоди.
Будет, скажешь? Я включу у себя тоже.
В принципі, доволі дисципліновано обороняються Шестерньов та компанія. І до такого малюнку гри з боку Авангарду, саме під керівництвом Олександра Шестерньова, ми вже встигли звикнути. От повторюся, в другій половині нинішньої кампанії ми спостерігаємо таку добре вибудовану, дисципліновану гру. І саме це принесло кілька вдалих результатів. Хоча кардинально, повторюся, на турнірній таблиці, на турнірному становищі у лізі Урбан це не відобразилося. 10-та сходинка в Авангарду за один матч до завершення кампанії. І, до речі, що стосується Авангарду та VIVAGRO, вони свої матчі а в рамках регулярного чемпіонату у дивізіоні Урбан проводили вчора. VIVAGRO неочікувано поступився Олімпу, чим поставив свої не просто чемпіонські, а навіть медальні амбіції під величезний сумнів. З рахунком 4-5, якщо я не помиляюся, біло-чорні програли немотивованим олімпійцям. А от що стосується Авангарду, то команда теж поступилася. Авангард програв Мальорці. А даруйте, Авангард все ж таки поступився іншому супернику. Мальорка перемогла з рахунком 7-3 Аптех Тім. Тому тут невеличка похибка вийшла. Так, що стосується Авангарду, то команда у фіолетово-чорних кольорах вчора поступилася Шевроле з рахунком 4-9, хоча перший тайм Шестерньов та компанія виграли з рахунком 3-1. Ще досі ці матчі залишаються свіжими у пам'яті, вони вчора відбувалися, а сьогодні у нас така насичена програма Різдвяного кубка.
А Валерій Дацюк прямує до кутової позначки, він буде виконувати стандарт. Пробиває Сердюк після прострілу з кута поля, але удар виходить невлучним. 0-0. Рахунок у нас залишається сталим, незмінним. Дацюк, щоправда, вдало грає на перехопленні, організовує контратаку. Дацюк не зумів підключити Сердюка. Можливість уже для контратаки в Авангарду. Але як же невдало розпоряджається м'ячем 20-й номер Олександр Устинов. 3 в 1 вихід і абсолютно незрозумілий пас п'ятою. В нікуди. Такий перспективний вихід загубили фіолетово-чорні. Ну і зрештою команди обмінялися такими загубленими контратаками, які навіть до ударів не довели. Дацюк. Дацюк трішки вирішив відпочити на м'ячі, перевести подих. Цінський залишає м'яч на партнера. Бондаренко. Зараз момент. Все ж таки фіксує м'яч у руках Ільхам Оруджев. А в останніх матчах ворота Авангарду захищав Андрій Варчак. Але сьогодні новий для клубу голкіпер, але добре знайомий уболівальникам Street Football Challenge Kyiv. Тим часом порушення правил. До речі, варто зауважити, що це перший фол.
Перший фол.
Перший фол аж на 14-й хвилині матчу. Подобається, коли команди так коректно ведуть боротьбу. Звісно, ніхто поступатися в єдиноборствах не бажає, але і грубощів немає. Фол було зафіксовано з боку Авангарду. Не зумів приборкати м'яч Олександр Браніш. А зараз перехоплює він м'яч. Віддає на партнера Джура. Джура все ж таки не виходить на ударну позицію. Голубенко вдало зіграв у відборі. Дацюк вперед завантажує. Оруджев все тримає під контролем.
5,5 хвилин до завершення матчу. Далі у нас без будь-якої паузи розпочнеться уже другий тур групового етапу у цьому квартеті. І наступний поєдинок «Авангард Київ» зіграє проти Майамі. Тобто майже без будь-якої паузи фіолетово-чорні знову змушені будуть викладатися на повну, але на цьому, напевно, не варто особливо акцентувати увагу, оскільки матчі тривають не 40 хвилин, а лише 20. Тобто фактично два матчі поспіль по 20 – це те ж саме, що повний матч в рамках регулярного чемпіонату. Ну а тим часом Сердюк забиває. Сердюк відкриває рахунок на користь VIVAGRO. На 15-й хвилині дуже важливий гол забиває Олександр Сердюк. Нарешті VIVAGRO зумів втілити свою перевагу у забитий м'яч і тепер якось спокійніше повинно дихатися, почуватися представникам та вболівальникам VIVAGRO. Отож, «Авангард Київ» зіграє проти Майамі, команди, яка вже має 3 залікові бали після мінімальної перемоги над Земаном. Ну а відповідно представники VIVAGRO матимуть невеличку паузу. А вони в рамках другого туру зіграють проти Земана. Земана, який завжди дуже емоційно веде боротьбу проти кожного суперника. Бойовита команда. А тут ще й VIVAGRO може потрапити під своєрідний каток, оскільки після мінімальної поразки від Майамі представники Земана дуже розлючені. І це ледь не виплеснулося у конфлікт уже після фінального свистка між футболістами Майамі та Земана. Тому треба обережно поставитися до такого суперника футболістам VIVAGRO, але в першу чергу потрібно втримати переможний результат у цьому матчі. Заробляє на собі фол Устинов. 1-1 за фолами. Бовсуновський зіграв на Браніша. Проходить ця передача на Шестерньова. Шестерньов на партнера! Іде м'яч, а м'яч в руках у Моргушка. Який момент в Олександра Устинова з близької відстані він пробиває, влучає у стійку. А далі ще пощастило VIVAGRO, що м'яч зрикошетив в поле. Та ще й Моргушко вчасно зреагував і накрив м'яч, не дозволивши Устинову зіграти на добиванні.
Буглак. Довгу передачу виконує Буглак і точна діагональ на Костенка. Костенко! Костенко! Тут навіть наш арбітр Станіслав Іванович Боклашко вирішив поаплодувати Костенку, якби забив Костенко. Не знаю, це був би шедевр, не знаю за скільки років на нашому турнірі. Найкращий гол, можливо, за останні 2-3 роки. Костенко просто феноменальний рівень індивідуальної майстерності продемонстрував. І мені здається, що Євген Костенко точно заслуговує на вашу вподобайку. Ось таким ударом у падінні через себе. Це було просто неймовірно. Але й Ільхам Оруджев, до речі, його теж варто відзначити. На його адресу не лунали оплески, але ефектний сейв врятував для «Авангарду» бодай якісь надії на залишок у цьому матчі, залишок ігрового часу. Перехоплення на чужій половині поля. Браніш. Бовсуновський. Бовсуновський втратив рівновагу, але швиденько підвівся. І, зрештою, аут буде на користь VIVAGRO. Буглак. Буглак цього разу не зумів виконати пас по діагоналі на Костенка. Браніш. Буглак блокує. Продовжується атака. Ще один удар. Цього разу дісталося Валерію Дацюку. Небезпечну гру було зафіксовано з боку Устинова. Вільний удар.
Да не, фол, какой фол? Фол, фол, конечно. Ну, удар по ноге, ну как свободен?
Так, все-таки порушення правил було зафіксовано. Отже, це другий фол у пасиві «Авангарду».
Иваныч, по времени говори.
Остання хвилина у нас розпочинається у цьому матчі. VIVAGRO атакує. Команда веде 1-0. Удар від Оруджева. По воротах Оруджева, даруйте. Оруджев впевнено зафіксував м'яч. Буглак фолить. Друге порушення правил у пасиві VIVAGRO.
Тайм-аут,
І «Авангард» бере тайм-аут для відповідного розіграшу, для підготовки стандарту, який може стати останнім шансом для фіолетово-чорних, щоб врятуватися від поразки.
Момент істини у цьому матчі. Шестерньов не зумів знайти партнерів. Костенко не втікає на побачення з Оруджевим. Оруджев м'яко зіграв на Шестерньова. І зараз буде аут на користь Авангарду. 11 секунд залишається ще у номінальних гостей, аби врятувати цей матч. Браніш аут розіграв. Шестерньов. До удару потрібно довести справу. Він знаходить партнера Капущак. Капущак довго працював з м'ячем і в підсумку його удар було заблоковано. Зараз ще одна спроба. Цього разу від Браніша. 2 секунди. Ще залишається 2 секунди в Авангарду. Шестерньов, простріл! І нікому замкнути все. На цьому час вичерпано у звітному протистоянні. VIVAGRO перемагає. Завдяки єдиному голу в матчі від Олександра Сердюка, таким чином біло-чорні набирають перші 3 очки в рамках Різдвяного кубка. У них та Майамі тепер по 3 пункти. Авангард Київ та Земан Мелітополь поки що залишаються без очок після першого туру.